Сьогодні одинадцяте травня дві тисячі двадцять третього року. Заняття з основ безпеки життєдіяльності, протипожежна безпека. Тема заняття – ознайомлення з правилами поведінки з легкозаймистими речовинами. Доброго ранку, малята! Діти, до нас сьогодні в гості завітав один незвичайний гість. А хто він, ви здогадаєтесь, якщо відгадаєте загадку. Тож слухайте уважно. Пожежі ліквідує і всіх людей рятує, бо він мужній, добрий і також хоробрий. Здогадалися, хто це? Так, правильно, це пожежний. Діти, а для чого нам потрібна професія пожежного? Так, правильно, пожежники завжди гасять пожежі, якщо вони виникають. Дітки, наш пожежний також вам приготував загадку. Ось послухайте. Лишає він страшні сліди, усе він пожирає, а як даси йому води, відразу помирає. Здогадалися, хто це? Що це? Так, правильно, це вогонь. Діти, давайте ми з вами зараз пригадаємо, як виник-, може виникнути пожежа. Подивіться, будь ласка. Так, якщо на газовій плиті залишити чайник, так, він, вода може збігти, загасити вогонь і може потім бути вибух газу і виникне пожежа. Ще причина пожежі. Правильно, якщо з печі випадуть палаючі дрова. Так, правильно. Коли ще може виникнути пожежа? Вірно, від необережного користування вогнем, да, якщо кинути палаючий сірник. Ще одна причина пожежі – це невимкнена праска, тому що тканини мають такі властивості, що від гарячого вони можуть загорітися і може виникнути пожежа. Коли ще може виникнути пожежа? Скажіть мені, будь ласка. Так, коли діти бавляться з вогнем, необережне поводження також.
А подивіться, будь ласка, на цю ілюстрацію, скажіть мені тут причину виникнення пожежі. Так, це замкнення електричного струму. Молодці, малята! Діти, сьогодні наш пожежник хоче вам розповісти про ще одну причину пожежі і як потрібно поводитись. Подивіться, будь ласка, що намальовано на картинці. Що це? Так, правильно, фарба. А це лак, яким покривають деревину. Каністра з бензином, рідина для зняття лаку, а це спрей для винищення комах вредних. Ось все це – це легко займисті речовини. Тобто це речовини, які спалахують від невеликого джерела вогню. Одна мален-, маленька іскринка поруч може визвати велику пожежу. Подивіться, будь ласка, ще раз і запам'ятайте. Фарби для покраски, лак для покраски, бензин, рідина для зняття лаку та різні аерозолі для винищення шкідливих комах та, та в принципі, це будь-які аерозолі, це легкозаймисті речовини. Діти, ви, напевне, всі знаєте, що коли авто заправляють на заправці, там існує одне правило для всіх. На заправці не можна палити і користуватися відкритим вогнем. Чому? Так, правильно, тому що на заправці бензин, і це дуже-дуже небезпечно. Які правила для дітей? Що ви повинні знати? Діти в жодному разі не повинні самостійно брати це до рук. Ви знаєте, що діткам не можна бавитися з сірниками, тому і брати такі речі, легкозаймисті речовини, також не можна брати до рук. Як може виникнути пожежа? Подивіться, ось, наприклад, Це лак для волосся, яким закріплюють зачіски. У кімнаті можна ним користуватись, але жодного разу це не можна робити, наприклад, на кухні, особливо коли увімкнена плита, тому що маленькі аерозолі можуть з'єднатися з малесенькою іскриночкою. І тоді буде або пожежа, або вибух. Тому легкозаймисті речовини – це основне правило, їх потрібно тримати якнайдалі від джерела вогню, щоб не трапилася пожежа. Всі легкозаймисті речовини позначають ось таким знаком. Подивіться, будь ласка, це жовтий трикутник з чорною окантовкою. Всередині намальовано чорне з жовтим полум'я. Цей знак означає, що це легкозаймиста речовина, яку потрібно тримати якнайдалі від джерела вогню. Дітки, давайте ми з вами зараз пригадаємо правила поведінки під час пожежі. Якщо виникла пожежа, що перш за все нам потрібно зробити? Так, правильно, нам потрібно подзвонити, так, в пожежну службу за номером, скажіть мені, будь ласка, вірно, один нуль один. Якщо виникла пожежа, потрібно вийти з місця, де є очаг пожежі, так, і постучати, сповістити сусідів або попросити їх по допомогу. Також допомогти пожежним, якщо є така можливість, врятувати інших людей. Що не можна робити в жодному разі під час виникнення пожежі? Подивіться, будь ласка, що тут хлопчик зробив? Так, він заховався під столом, а цього ж в жодному разі робити не можна. Чому? Так, тому що у разі задимлення пожежники не зможуть його знайти. Дивимось наступну картинку. Не можна користуватися ліфтом, тому що це буде дуже небезпечно.
Діти, давайте подивимось наступну ілюстрацію. Що не можна робити? Якщо раптово спалахнув, спалахнула праска, її в жодному разі не можна гасити водою, тому що це електричний прилад, правильно, а електрика і вода, вони несумісні. І останнє правило, якщо ненароком, раптово, в вашій квартирі спалахнула пожежа, її потрібно швидко загасити і в жодному разі не можна відкривати вікно, тому що при, вікри... при відкритому вікні йде доступ кисню і полум'я розгорається ще швидше. Ми з вами повторили правила поведінки під час пожежі і те, що не можна робити. Дітки, а зараз я пропоную пограти вам в гру, яка називається «Пожежонебезпечні предмети». Якщо цей предмет дуже небезпечний, ми його позначаємо ось такою фішкою з полум'ям. А якщо цей предмет безпечний, ми його позначаємо зеленою галочкою. Будьте уважні, і ми починаємо. Давайте спочатку подивимось ось цю ілюстрацію. Що тут намальовано? Правильно, пічка. Скажіть, скажіть, пічка – це небезпечний чи безпечний предмет? Так, якщо пічка з дровами, палаючими дровами, це небезпечний предмет, тому що при необережному поводженні може виникнути пожежа. Дивимось наступну ілюстрацію. Скажіть мені, будь ласка, це небезпечний чи безпечний предмет? Так, правильно, це безпечний предмет. До пожежі він не має ніякого значення. Подивіться, будь ласка, це опалювальний котел. Скажіть, він небезпечний чи безпечний? Так, опалювальний котел також може стати причиною пожежі при неправильному користуванні або при відкритих дверцятах з вогнем. А цукерочки, вони пожежонебезпечні чи безпечні? Так, вони небезпечні. Цукерки можуть без, будь, бути безпе, небезпечними тільки для наших зубів, так? Дивимось наступну ілюстрацію. Скажіть мені, будь ласка, лак для волос, для, закріпле... для волосся, для закріплення зачіски, він пожежобезпеч... небезпечний чи безпечний?
Так, це дуже небезпечний предмет. І, як ми сьогодні вже говорили, це легкозаймиста речовина. Де його потрібно тримати? Як надалі, правильно, як надалі від джерела вогню. Дивимось наступну ілюстрацію. Що тут намальовано? Запальничка. Діти, скажіть мені, будь ласка, може стати запальничка причиною пожежі? Так, правильно, при необережному поводженні, при неправильному поводженні вона може стати причиною пожежі. Це пожежонебезпечний предмет. Подивіться, будь ласка, садові ножиці. Це пожежонебезпечний предмет чи безпечний? Як ви гадаєте? Можуть садові ножиці викликати пожежу? Звичайно, ні. Це небезпе... Це безпечний предмет. А що тут зображено, як ви гадаєте? Так, каністра з бензином. Діти, скажіть мені, будь ласка, це який предмет? Небезпечний чи безпечний? Правильно, це дуже небезпечний предмет. І це також легкозаймиста речовина. Так, ми вже з вами говорили, що при заправці авто на автозаправках в жодному разі не можна користуватися відкритим вогнем, тому що це може стати навіть причиною вибуху. Також при заправці власного авто цього не можна також робити. Дітки, наш пожежник дякує вам за увагу. Він сподівається, що ви запам'ятали, що легкозаймисті речовини не можна в жодному разі дітям брати самостійно. Він з вами прощається. Дітки, скажіть мені, будь ласка, а чи запам'ятали ви, які речовини відносяться до легкозаймистих? Пригадайте, будь ласка. Правильно, це фарби, лак для покраски, так? Що ще? Пригадуйте. Рідина для зняття лаку, так? Її не можна тримати біля відкритого полум'я. Це Лак для волосся, для закріплення зачіски. Ним користуватися можна, але в жодному разі не можна це робити біля вогню. Так, а ще легкозаймиста речовина – це спирт і будь-які аерозолі, які при контакті з навіть маленькою іскоркою визивають велике полум'я. Дітки, я сподіваюся, що ви добре все запам'ятали, і я впевнена, що ви у нас дуже розумні діти і самі в жодному разі не візьмете до рук небезпечну речовину. На сьогодні наше заняття підійшло до кінця. Я з вами прощаюсь. До побачення!